Я вже наїлася. Тьотю Ніна, як, як я тут опинилася? Де, де мій дідусь Гриша? Мама казала, плече болить.
Лілечка, тебе поранили під час обстрілу. Дідусь поїхав за допомогою. А ми підібрали тебе, щоб вилікувати.
Я, я хочу мамі подзвонити. Де, де мій телефон?
Телефону ми біля тебе не знайшли.
А, а у вас, у вас є телефон?
Ми свої теж втратили. Не хвилюйся, дитино, ми обов'язково зв'яжемось з твоїми родичами. Ніна, там, там, виходьте.